Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо, як користуватися буфером обміну при копіюванні даних в електронних таблицях. Тому давайте ми спочатку створимо документ, який буде, ну, електронну таблицю. Ми раніше з вами створювали через меню «Пуск», але створити можна і за допомогою контекстного меню. Тобто на вільному місці робочого поля натискаємо правою кнопкою миші, обираємо меню «Створити» і що лист Microsoft Excel. Давайте його назвемо. Нехай це буде просто буфер обміну, оскільки ми говоримо сьогодні про буфер обміну. Назвали, натискаємо Enter і документ створено. Відкриваємо цей документ. Це в нас зараз порожня таблиця, в якій ми будемо створювати табличку. І так, ми пам'ятаємо про те, що нам треба створити таблицю, в якій деякі там фрази, слова, тобто певна інформація, вона повторюється. Наприклад, по-перше, давайте зробимо нумерацію. Перше, друге. А далі, як ви вже знаєте, можна використовувати буфер обміну. Тобто ми виділяємо цей діапазон, підводимо мишку, затискаємо лівою кнопочкою миші і протягуємо до тих пір, скільки нам потрібно, до тієї нумерації, яка нам потрібна. Далі, вгорі давайте підпишемо, ну, наприклад, нехай це будуть дні тижня. Понеділок, наступний стовпчик вівторок. І таким чином заповнюємо всі дні тижня. Тобто уявимо собі, що в нас буде з вами такий собі розклад. Складаємо розклад уроків. Четвер та п'ятниця. Є. Подивіться, п'ятниця. По-перше, в п'ятниці помилка, зараз ми її виправимо, нагадую. Для того, щоб виправити помилку, ми натискаємо комірку і зміни вносимо в рядочку формул. П'ят, міняємо місцями, ниця. Є, натискаємо Enter. Далі, вівторок у нас є помилка, знову ж таки виділили комірку і в рядочку формул змінюємо це слово на правильне. А слово понеділок у нас не поміщається, тому нам треба розширити діапазон. Найпростіше підвести курсор миші до межі між стовпчиками і подвійним клацанням миші розширити цей стовпчик. Є. І отже, тепер нам треба заповнити. І ми ж з вами знаємо, що у нас є такі уроки, які повторюються, наприклад, математика. Я буду зараз заповнювати навмання. Ну, наприклад, математика є в нас тут. Ось математика.
Є. Давайте знову ж таки розширимо стовпчик, бо трошки-трошки не поміщається. І тепер поставимо в ті дні, де є математика. Щоб знову написати, ми будемо використовувати буфер обміну. Тобто ось оцей момент, буфер обміну. Ми натискаємо, виділяємо ту комірку, яку треба скопіювати, обираємо функцію копіювати. Можна натиснути на панелі, а можна з поєднанням гарячих клавіш контрол С. Тому дивіться, як ми зробимо. Ми зараз скопіювали за допомогою натискання клавіші «Копіювати», а вставляти будемо за допомогою клавіш контрол С. Тобто виділяємо ті комірки, де буде стояти у нас слово математика, і натискаємо контрол В. Далі, наприклад, контрол В, контрол В та ще раз контрол В. Зверніть увагу, що у нас копіювали ми лише один раз, а вставляли в комірку стільки разів, скільки потрібно. Тобто не треба копіювати декілька разів. І тут ось ми бачимо, що нам треба перемістити який-то урок. Тобто, ну, нам раптово поставили не в ту комірку. По-перше, можна виділити та видалити, натискаючи Delete, але тоді ж нам знову прийдеться копіювати та вставляти. Можна вирізати, тому на панелі інструментів знаходимо «Вирізати», натискаємо сюди. Якщо ми хочемо за допомогою клавіш, то натискаємо контрол ікс. Зверніть увагу, що тепер активна комірка в нас це десять, тепер це виділяється пунктирному. І вставляємо в другу комірку, де нам потрібно, тобто знову контрол В. Зверніть увагу, що слово математика з непотрібної комірки прибралося, а в потрібну комірку додалося. І таким чином можна продовжувати заповнення даної таблички. Це ще табличка не повна, тому що немає межі. Давайте поставимо. Отже, виділяємо межі нашої таблички, виділяємо, скільки нам потрібно. На панелі інструментів знаходимо межі і обираємо всі межі. Все, от тепер наша табличка така, як повинна бути, з усіма межами. Єдине, що трошечки не заповнена, що ви і зробите. Тому домашнє завдання у вас якраз і буде, використовуючи буфер обміну, заповнити табличку, яку ви створювали на минулому уроці.